Мальовничі краєвиди Каховського водосховища кричуще дисонують із залишками снарядів. На жаль, вже рік ця картина звична і для місцевих мешканців, і для наших оборонців. Росіяни мріють форсувати водну перешкоду і просунутися вглиб нашої території. Проте це лише мрії, переконані українські військовослужбовці.
Противник не доплили до цього берега.
Потужний захист тут вкрай необхідний.
Ворог обстрілює, бувало спочатку тільки вночі, але зараз вже декілька місяців обстрілюється і вдень, і вночі. Це гармати десь по звуку, по приходам, це десь 150 калібр.
Повномасштабне вторгнення застало Родіона під час проходження медкомісії. Чоловік саме збирався до війська, відтоді боронить Україну, цивільне населення якої тут потерпає найбільше.
Це саме гірше, що може бути. Це, ну, якби обстріли, це наш профіль, і ми повинні це терпіти, але цивільне населення не повинно взагалі це переживати. Тому і робимо все для того, щоб знешкодити ті пристрої, якими вони це роблять.
На рідній землі на допомогу приходять і брати наші менші. Родіон жартома називає їх бойовими очима і вухами.
Білка, іди сюди, чернишка.
Ми тут вдома, кажуть хлопці, а тому їхні позиції надійні, безпечні, продумані до найменших дрібниць і просто красиві. У цих фортифікаційних спорудах можна ходити з гордо піднятою головою, не зважати на опади і, головне, якісно виконувати покладені на підрозділ завдання. У кожного бійця тут чітко визначена основна і допоміжна позиції, а бліндажі – це окремий предмет гордості.
Намагалися робити бійниці такі з кришею, з дахом, щоб осколки і опади не заважали. Так, тут у нас бліндаж, де люди відпочивають. Пішли. Датчик руху, світло, все є. Тут відпочиває ще зміна, сплять хлопці. Це ми все рили з нуля, нам допоміг екскаватор. Він зробив, скажімо так, 60% котловану, а все інше ми вручну робили, виводили всі угли, стіни, щоб були рівненькі. Ну і обшивали, напругу підводили. Ну і от зробили такі бліндажі. Приїжджайте. <laughs>
Працюйте.
Працюйте, так. Вільні кроваті є.
Часи так званих показушних позицій минули, каже Максим. Хлопці розуміють, що це сувора необхідність.
Якби ви були на наших предыдущих позиціях, там також були такі ж бліндажі, такі окопи, тому в мене багато будівельників в взводі. І хлопці відносяться адекватно, тобто нікого заставляти не потрібно працювати, бо ці позиції, ці окопи можуть врятувати їх життя.
Своїми побратимами Максим пишається не лише завдяки їхнім будівельним вмінням.
У мене всі хлопці з першого дня війни добровольцями пішли, тому, в принципі, і ніхто не спасував наразу, тому всі сказали, що будуть йти до кінця, а перемога буде за нами.